І так, продовжуємо. Будемо казати, що це друга серія. Це такий піддон фірми Besco. Ну, по-людськи показую, як ми ковиряємося, як робимо, як можемо і наскільки нас вистачає, так скажемо, коштів. Такий піддон 90 на 90. Глибина, якщо не помиляюся, 15 см. Так. Такий гарний він все. Прийшов так класно запакований, я сам в шокі. О. Мені кое-що не присилали, то так і не пакували красиво. Такий він знизу. І оце ж тут іде така підложка, наче така посилювач якийсь. Така плита там якась запаяна чи що. І оце ж до цього поддона тепер. Оці ось ножки. Це все діло собирається, ну, я так зрозумів, як його собрати, але воно не знаю, чи буде надійно. Це ж оця голя пуха на саморези кріпиться на оту плиту. Зараз покажу. На оцю ось, оце стовщення таке товстеньке. І це ж воно, ця ляпуха. Я не знаю, тут не намальовано нічого. Произвольно виходить, де хочеш, там і ляпцей. Головне, щоб на цю плиту. І це все на саморези до цього діла. Ну, я боюся, не знаю. І, коротше, оце ж, як хто дивився, може, в прошлому відео. Ой. Будемо ліпити на полу. І тут буде квадрат під ту ляпуху на поддоні. Чи з кирпичу, чи з цементу. Я ще не знаю, як воно буде по висоті. Оце все. Бо в мене є, теж придбали панель. Так будемо казати, для красоти. Ну, сюди буде панель по цьому полукругові. Гарна така біленька, все. І це ж під неї прийдеться все пристроювати. Ну, буду по мірі можливості показувати. Кому може буде цікаво, щось там питайте. Я не думаю, що всі так само вміють все робити, як я, тому що нам прийшлося таки сусіда просити, щоб це все допоміг. <clears throat> Я теж, наче трохи щось і розуміюся, але все, навіть оці труби попаяти. Скільки до чого тут. Ну, він теж наче вміє, ну, раз, два <laughs> і трохи не туди. <laughs> Ну, якось воно, наче і старалися, і щоб не було якихось таких неприємностей, але десь якісь нюанси все одно. Ну, для мене зараз головне і для сім'ї, щоб воно функціонувало, а то все таке. В даний момент Буду робити підлогу. Зараз я ще запресую трохи пісок. Опять цей ковричок упав. Ой! Це ж так, наче хочеш, щоб все було ціле, бо воно нове. А, і хотів, до речі, сказати, ми не якісь там ці багатії, що там хоп, новий цей самий умивальник, там душова, пральна машина. Це все бралося в кредит, це виплачувалося, як могли, крутилися. О. Так що дивіться далі, якщо кому цікаво. Питайте, буду показувати, як це все у нас далі буде происходить. Пока.